Їдеш на перевантаженій фурі – плати штраф. За рік дію закону про габаритно-ваговий контроль з порушників стягнули понад сто двадцять мільйонів гривень. Проте в війні з далекобійниками, яку рік тому оголосив президент Зеленський, назвавши порушників вагових норм засранцями, ще далеко не кінець. За оцінками Укртрансбезпеки, позитивні наслідки у вигляді зменшення кількості порушень є, але разом з тим кожна четверта фура на українських дорогах усе ще перевантажена. Далекобійник з Одеси Олег Карпенко вважає винними в цьому не лише водіїв вантажівок, а й інспекторів Укртрансбезпеки.
Процентів п'ятдесят, як возили перегрузи, так і возять. Корумповані дії від Укртрансбезпеки, вони є.
Олег Карпенко їздить у відрядження тепер разом з дружиною. Тетяна розповідає, що виконувати законодавство щодо дотримання норм вантажів нелегко.
Своя машина, но мы поэтому не берем перегрузы никогда.
У нас своя машина, і ми не беремо перегрузи ніколи, самі в цьому зацікавлені. Але часто водіїв змушують брати перегруз. Ось ми сварилися, писали заяву на заводі в Чернівцях, бо нам сказали, що, мовляв, скільки скажуть, стільки мусимо везти. А ми сказали, що ні, не на тих натрапили.
Ты не, не на тех напал.
З жовтня цього року таких інцидентів вже не має виникати. Набудуть чинності зміни до закону про габаритно-ваговий контроль на транспорті, які суттєво посилять відповідальність вантажовідправників і перевізників. Штрафи зростуть мало не вдвічі – мінімально вісім з половиною тисяч гривень, максимально п'ятдесят одна тисяча. Стягувати штрафи вже будуть не лише інспектори Укртрансбезпеки. Новий закон передбачає автоматичне нарахування штрафу на підставі показників так званих ВІМів – автоматичних ваг, які вмонтовані в траси і можуть зважувати машину у русі.
Якщо окремо взяти сам автоматичний режим, чим він відрізняється і чим він краще діючої ситуації, це те, що, ну, по-перше, ці комплекси, вони працюють двадцять чотири на сім. Ці комплекси виносять і оформляють порушення миттєво, тому що наш співробітник витрачає на це від двадцяти до тридцяти хвилин. Для цього не потрібно зупиняти автомобіль. І найголовніше, цей комплекс ніколи не візьме хабаря.
Це центральна диспетчерська Укртрансбезпеки, куди стікається вся інформація про порушення габаритно-вагових норм майже з усіх сорока восьми ВІМів, що встановлені на українських трасах. З жовтня стягнення штрафу буде виглядати наступним чином. Оператор бачить порушення, кілька кліків, протокол готовий за лічені хвилини і відправлений перевізнику. Поки що ВІМи і диспетчерська працюють у тестовому режимі.
Те, що ми бачимо на сьогодні, це взагалі якісь астрономічні цифри. Якби от завтра ми отак включили, Ми б отримали там п'ятдесят мільйонів в день в бюджет.
Приміром, цей ВІМ стоїть на під'їзді до Києва. Приблизно за двадцять хвилин їзди від нього пункт вагового контролю зі стаціонарними вагами. Інспектори заздалегідь дізнаються про порушника завдяки ВІМу і можуть точково зупиняти для вагового контролю лише ті фури, на яких зафіксували перевищену вагу. ВІМ фіксує не лише перевищення загальної ваги, але й як розподілено вантаж по осях. Дороги руйнуються часто саме через те, що вантаж розподілений неправильно. І за це перевізник також може бути оштрафований, навіть якщо перевозить дозволену вагу.
У нас перевізники не знають, як правильно розположити вантаж. Є деякі заводи, да, які вже давно працюють, вони вже знають примерно, деякий палет куди ставить, а є деякі грузять просто на бум, розумієте, так, поставив туди-туди, наставив по чотири пачки везде, і він, виходить, перевищує, в основному це перевищення ведучої осі.
Ще три роки тому перевізники на це просто взагалі не зважали. Тепер, щоб не сперечатися з інспекторами і не платити штрафи, водіям довелося швидко вчитися мистецтву завантаження. Використовують спеціальні датчики для додаткового контролю після завантаження. Деякі експедиторські компанії придбали нові вантажівки, які мають бортовий комп'ютер, що показує навантаження на осі.
У мене максимальна загрузка йде двадцять чотири тонни. Максимально, що я можу пройти по осях і щоб обща була сорок тонн. Щоб я не перевищив сорок тонн і по осях, щоб я пройшов. От зараз на даний час я маю двадцять одна двісті десять. То які можуть бути проблеми з, з транспортною поліцією?
Одного разу самі неправильно завантажили машину, сплатили штраф п'ятдесят євро, навчилися правильно вантажити та й усе.
За годину роботи інспекторів Укртрансбезпеки на стаціонарних вагах перед в'їздом до Києва жодного порушника вагових норм. Інспектори кажуть, що ситуація за рік дії суворих правил суттєво покращилася, але не лише тому, що водії стали сумлінніші.
В рацію вже кажуть, інспекція їде в таку-то сторону. Будьте внимательны. Це боротьба. Игра, кошки-мышки.
ВІМ зафіксував вантажівку, яка має майже десять тонн перевищення ваги, але по дорозі до пункту перевірки інспекторів фура зникає. Або з'їхала в кущі, або десь стоїть і чекає обідньої перерви інспекторів, або завершення їхньої зміни о п'ятій вечора. Але якщо біля Києва обдурити інспекторів і електронні ваги все ж таки не так просто, то якщо від'їхати від столиці подалі, картина вже зовсім інша. Ми знаходимося на стратегічному зерновому перехресті України. Зерновози з Києва, Умані та Черкас везуть вантажі в південні порти України. Цього року тут не фіксують таких антирекордів, як торік, коли вантажівки перевозили до ста тонн та більше. Місцеві інспектори Укртрансбезпеки працюють на пункті контролю цілодобово, але перевірити усі вантажівки не можуть.
Інспектори біля Умані, на відміну від київських колег, не мають ані підключених вімів, найближче стоїть за двадцять хвилин їзди звідси, ані стаціонарних ваг. Лише пересувні, які, приміром, не можна використовувати в дощ або для зважування машин, що перевозять бетон чи інші рідкі субстанції. Скільки машин об'їжджають зернове перехрестя кущами або сільськими дорогами, можна лише здогадуватися. Інспектори покладають великі сподівання на запуск вімів, які тут мають підключити восени.
Будемо надіятися, що ВІМи нам ще більше допоможуть в цьому режимі. Тобто це, можна так сказати, одне з ключових завдань, і щоб вони працювали, тому що, ви ж самі розумієте, інспектори все контролювати не можуть, тобто це чисто фізично не встигають.
Рік тому президент Зеленський назвав далекобійників, що руйнують українські дороги, засранцями. Водії йому цього не забули.
Засранці їздять через віса.
Що ми вибрали, то, то ми і маємо. Народ не можна так обзивати. Треба ще раз штрафи так підняти. І, і всіх зупиняти підряд, не дивитися, що там є плечі за кимось. От тоді і забрати, поставити, от саме головніше, щоб зробили ці електронні ваги в цифровому форматі. Прийшов тобі штраф.
Нове законодавство дає більше можливостей ловити перевантажені фури по кущах та селах, де взагалі заборонено їздити таким транспортом.
Щодо об'їзду, для цього є наші пересувні ваги, для цього є поліція, яка має не допускати ці фури на дороги місцевого значення. Ми будемо розгортати наші комплекси саме в місцях, де можна об'їхати. І я впевнений, що це ганебне явище нарешті піде на спад. Тому що на сьогодні це дійсно масштабне, надзвичайно масштабне порушення, яке стало вже звичкою.
Цю погану звичку можна побороти додатковими вімами, переконані в Укртрансбезпеці. До кінця року на українських трасах встановлять ще п'ятдесят таких приладів. Та чи вистачить цього, щоб примирити президента Зеленського з далекобійниками, покаже час.